Московський патріархат теж вирішив подзвонити поліцію, побачивши кримінальну діяльність у жартах. Зараз я це подивлюся. У жартах Євгена Кошового. Знаєте такого Євгена Кошового і Олександра Пікалова з приводу діяльності московських попів, які тепер самі вони написали заяву на гумористів і закликали всіх ображених вірян писати заяви до правоохоронних органів. Кошового і Пікалова звинувачують у тому, що вони закликали до насильства. В одному зі своїх випусків жартуни сказали, що було б добре мати відповідний прайс-лист. Плюнути в священника Української православної церкви Московського патріархату 20 гривень, залишити святе писання цвяхом на позашляховику 50 гривень, вдарити по лівій щоці і автоматично по правій 100 гривень. Ну, жарт, ви розумієте, звичайно, кринжовий, не смішний, як, в принципі, і діяльність Української православної церкви Московського патріархату кринжова. Але священники в своєму доносі заявляють, що нібито в результаті цих слів, послухайте тільки, нібито в результаті слів Кошового і Пікалова почастішали випадки застосування фізичної сили стосовно священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату. І священники закликали всіх, кому ці жарти завдали моральної шкоди, звертатися до поліції. Ну, дійсно, йоперний балет. Усьому винні гумористи, а не те, що попи стоять на стороні країни-агресора. От Пікалов, не люблю я їх, Пікалов з Кошовим пожартували, і все. Після цього саме почали попам бити морди. От саме після цього. До цього ж попам московським морди не били ніхто. А? Розумієте, от в усьому це мені нагадує, в усьому винні бобри. Мало я вірю, що Українська православна церква зможе перемогти гумор. Знаєте, гумор, в принципі, він як такий непереможний. Навіть кринжовий гумор теж його важко перемогти.